У Коростені визначили переможців дитячої волонтерської премії. Головну статуетку отримала Вікторія Халабуда, учениця Коростенського ліцею номер дванадцять. Твоя волонтерська діяльність в чому полягає? Чим ти займаєшся?
Я продавала каву на потреби З С У, потім плела сітки, дві, три картини мене розігрували.
Дівчина співпрацює з волонтеркою Тетяною Антончук, малює картини, які вони розігрують у благодійній волонтерській лотереї.
Ось теж малювала, ці картини підуть теж на волонтерство.
А можеш підняти вище, щоб було видно? Розкажи, я так розумію, ти малюєш?
Так, це картина Ребров, я її намалювала. Ну, змалювала, правильно.
Участь у дитячій волонтерській премії взяли учні не лише з Коростеня, а й з району Михайлівки, Гладковичів, Лугин.
Я Федчук Лілія, це моя сестра Вікторія і брат Олексій. Ми приїхали з Лугин. Наше селище проводить ярмарки благодійні, збирають достатньо великі суми і передають на збори там або самі закупляють. Також наша школа проводить дуже багато благодійних акцій.
Приносили всякі смаколики на ярмарки, плетуть брелки, там, браслетики. Різне роблять.
Бувало таке, що, можливо, воїни приходили до вашого навчального закладу, зустрічались?
Так.
Да? Щось вони вам розповідали?
Розповідали, як там, що вони роблять і як їм там. Вони нам дякували, давали книжечки.
Дитяча волонтерська премія не випадково носить ім'я Андрія Дем'янчука. Це молодий військовий, наш земляк, який загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року. А менше ніж за півроку були зроблені ці кадри. Андрій завітав до благодійного фонду «Відважні». Там йому передали каску, кошти на яку зібрала коростенська школярка Дарина Мурашко.
Це наша Даринка. А це Андрій.
Не бійся,
Ух ти, як це мило.
Нас більшість ми стараємося самі фінансово, що можемо, те ми, звісно, витягуємо. А так, то приходиться так, виходить на якісь...
Це нормально.
У нас одна єдина ціль.
Да.
Ми наближаємо перемогу разом.
Ось така підтримка саме молоді, маленьких дітей сьогодні, вона наскільки впливає, допомагає?
Допомагає, тому що, як вона сказати, дух наших військових, із-за того, що вони розуміють, що маленькі діти збирають кошти, продаючи е, якісь свої вироби, там візьмемо так, і, ну, це дуже приємно і дуже мотивує. Ну, це дуже мотивує і е, ніхто взагалі не боїться навіть нічого. Ні куль тих, ні взривів.
Всім просто із-за того, що підростає таке покоління патріотів таких маленьких.
Дитяче волонтерство свого часу вразило молодого воїна. Про це, зокрема, й Дарину Мурашко він розповідав своїй мамі.
Її душа, її тепло, вона йому так запам'яталася, що він телефонував і мені ще згадував. Згадував оті листочки, які ви пишете, передаєте, вони дуже мають для них там велике значення. Воно і зігріває їхню душу. Свічки, оці сітки, що ви плетете, смаколики. Можливо, вони не голодні, але коли вони отримують це від вас, вони розуміють, що вони там стоять недаремно, що вони там захищають вас, захищають майбутнє.
У свою чергу Андрій також намагався якимось чином віддячити дітям, які не шкодують часу та зусиль на підтримку Зе Се У, розповідає Тетяна Кереселідзе.
Він коли захищав Херсон, і коли він до нас на фонд приїхав, каже, ну я завжди купую дітям цукерки, роздаю. Я купив їм м'яч, тому що їм нема чим займатися. Ну і вони, попри свою зайнятість, попри те, що він уже був командиром, він постійно робив вишкіл своїм солдатам, все одно приділяв участь дітям, які були поруч, розуміючи, що їхнє дитинство трошки змінилося. Якщо можна щось підсвітити, він це робив.
Тепер діти, які займаються волонтерством, отримують відзнаки імені Андрія Дем'янчука. Пам'ять про нього живе.
Я дуже рада, що завдяки ось центру, завдяки вам всім, пам'ять про мого сина, про вогника буде палать і зогрівати душі всім, хто його, може, і не чув про такого. А, ну, тому що в нашому, в наш час зараз в мене лишилась тільки пам'ять і пам'ятник мого сина, до якого я навідуюся.
А ще є відео про бойовий шлях Андрія. У ньому про молодого командира розповідають рідні та побратими.
Він робив так, щоб люди були цілі. Він дуже нас беріг, він був як ота мамка над нами.
Якось повертаюсь з позиції, бачу його, він в шапці, він раніше її не носив. Після одного з виходів попав під обстріл, за ним ганявся дрон, ну він в розвідку ходив. Повернувся звідти сивий.
Андрій Дем'янчук був хоробрим воїном, про це згадують ті, кому довелось з ним служити. Кілька фактів з біографії. Народився у селі Путиловичі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Працював на Укрзалізниці та служив в Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, брав участь в АТО.
Дякую йому, він дуже багато передав опита, так сказати.
Після повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. З побратимами тримав оборону в районі торговельного центру «Жираф» міста Ірпінь. Брав участь у рейдах проти російських окупантів в Блиставиці, Гостомелі, Ворзелі. Потім і в бойових діях на сході України. Зокрема, обороняв Бахмут. Там і загинув у бою.
Йому осколок маленький залетів під каску в затилок. І все. І його не стало. Один осколок все вирішив в його житті.
Андрію було двадцять вісім років. У нього залишились дві сестри та мама.
Мама, на коліна ніколи не стану, рабом не буду.
Рабів до раю не пускають. Краще загинуть, ну загинуть гордо, з гор- піднятою головою, ніж впасти на коліна. І буде все добре, і Україна буде понад усе.
Мама воїна впевнена, що смерть її сина та інших захисників держави не є даремною. Вони знали, що їм є за що та за кого воювати.
Ну, ми не можемо не перемогти. Україна має бути процвітаюча, вільна і незалежна. І так і буде. Тому, дітки, дуже дякую.
Цей конкурс проведено за підтримки Коростенської районної військової адміністрації. Очільник взяв участь у нагородженні.
Це приклад Андрія, це якраз приклад тих всіх героїв, які сьогодні захищають нас на Сході, які в тому числі, на жаль, і повернулись на щиті, але душу гріє те, що ось ви є. І дякую організаторам, що ви можете зберегти пам'ять про них. І вона має бути збережена.
У цьому конкурсі взяли участь діти, які займаються різними направленнями у волонтерстві, допомагають літнім людям, висаджують дерева, сортують сміття, організовують дозвілля у своєму населеному пункті. Наприклад, як учасниця із села Михайлівка, яка долучилась до ініціативи безкоштовних показів кіно у своєму селі. Та найперше, що сьогодні надихає і дорослих, і дітей, це бажання підтримати Збройні сили України.
Ви вже стали дорослими, ви вже робите серйозні речі. Наша задача, як безпечних дорослих, підсвітити вам це.